Блять, я десь загубив ручку від лупи. От лайно. Сьогодні розберемо, як нам шукати файли в Linux. Поїхали! Почнемо з команди which. Отже, в нас є команда which, вона нам показує, де в нас знаходиться наша команда або файл, який може бути виконаний. Тобто ми можемо написати which і, наприклад, Python три, або, наприклад, bash, або L S. Це нам дозволить знайти, де в нас знаходиться виконуючий файл нашої команди. Так само подібна команда до which в нас є whereis. Ми можемо глянути по ній help і подивитися, що ця команда робить. Вона нам знаходить всі бінарники, е, джерела і е, manual page для команди. Тобто, що ми пишемо? Ми пишемо whereis, пишемо наш Python три, і воно нам знаходить всі, е, всі нам потрібні файли, які виконуються, і так само мануальні сторінки. Ми так само можемо вказати опцію мінус B, щоб в нас шукало тільки виконуючі файли, точніше, тільки бінарники. Так само можемо вказати е, опцію M для того, щоб ми могли бачити тільки е, мануальні пейджі. І так само, якщо введемо опцію S, і S у нас показує пошук тільки для джерел. Так, на черзі в нас команда find. Тобто find, вона нам дозволяє шукати файли, дозволяє шукати директорії, дозволяє шукати усі файли або директорії, базуючись на тому, який в них є доступ. І так само ми можемо навіть передати команду find, тобто ми можемо знайти усі нам потрібні файли і після цього передати це все команді, яка виконує маніпуляції над знайденими файлами. Отже, давайте роздивимося трішки детальніше, як ми можемо працювати з цією командою. Отже, ми пишемо find і можемо глянути по цій команді help. І як бачимо, ця команда дозволяє нам знаходити файли і має кілька опцій. Отже, найпростіший спосіб використати find – це вказавши, наприклад, шлях. Тобто я зараз знаходжуся в своїй директорії свого користувача, і ми можемо написати, наприклад, find тут і, наприклад, name, опція name, тобто по назві файлу або директорії. Наприклад, все, що має hello.
У нас нічого нема. А, наприклад, все, що містить hello у файлі. Бо бачимо, у нас трошки файлів знайшлося. Тобто, якщо ми пишемо просто hello або просто назву файлу, воно буде шукати саме за таким шаблоном. Тобто тільки hello без .txt чи щось перед. Для цього ми будемо використовувати wildcards. Наприклад, ми можемо так само знайти усі файли, які мають розширення T X T. І ось ми, наприклад, тут бачимо кілька файлів, які в нас мають розширення T X T. Так само, що ми можемо зробити, ми можемо знайти усі файли, які містять hello і які є, наприклад, директоріями. Бачимо, в нас директорій немає, а файлів у нас є багато. Давайте зараз створимо директорію, наприклад, в папці Downloads. Перейдемо в неї і створимо тут папку Hello World, наприклад. Вийдемо назад і спробуємо запустити цю команду ще раз. Отже, в нас використовується тут а тепер type. Ми пишемо type і вказуємо, що ми хочемо знайти. Тобто, який тип файлу. F це є простий регулярний файл, а D це є директорія. Отже, нам потрібний простий файл, і ми бачимо, що в нас є багато файлів, де в нас містяться hello. І так само можемо глянути директорії, які містяться hello. І ми бачимо, якраз у нас показується директорія, яку ми щойно створили. Отже, давайте тепер розберемо, як нам знайти усі виконуючі файли, тобто на, якісь, на яких є доступ на виконання, щоб ви могли, наприклад, знайти якісь скрипти або програми. Отже, пишемо find, пишемо далі шлях, після чого пишемо опцію name, наприклад, все, що має в собі Python. Після чого, що ми робимо? Ми пишемо type file, тобто нам директорії не потрібно шукати, тому що всі директорії мають права на виконання. Чому? Тому що якби не було би прав на виконання, ви просто би не змогли зайти в цю директорію. Ми про права і доступи поговоримо на наступних відео, тому про це детальніше розповім там. Отже, після чого ми пишемо такий ще додатковий параметр, як executable.
І ми бачимо, що ми знаходимо один файл, який є в нас executable. Що ми можемо зробити? Ми можемо так само передати цей параметр іншій команді. Ми пишемо exec, далі команду, яку ми хочемо виконати. В кінці ми пишемо фігурні дужки і закриваємо цю команду ось таким слешем і крапкою з комою. Після цього ми бачимо, що ми виконали над цим файлом команду ls L A. Так само ми можемо переглянути, наприклад, усе, що має в собі hello і є, і має доступ на виконання. Ось бачите, ми знайшли ось цей файл. Ми так само бачимо, що в нього нічого тут немає, тобто нуль байтів. Давайте запишемо якийсь е, текст. Так, echo hello world один, два, три. Добавимо це в файл, щоб у нас не перезаписалися доступи. Так, ось у нас тут є файлик наш. Після цього ми бачимо, що в нас записався сюди шістнадцять байтів. Бачимо, що в нас тут є доступ на виконання для всіх. І після цього ми можемо, наприклад, даже переглянути цей файл. Пишемо просто cat, і ми бачимо, що в нас тут такий Hello World один, два, три. Так само, що ми можемо зробити? Ми можемо передати команду rm. Booms. Можемо переглянути тепер. Так, зараз. Тут, тут. О. І бачимо, що наш Hello World один два три крапка T X T пропав. Так само ми можемо шукати файли по їхніх доступах. Тобто ми можемо ціленаправленно вказати, який доступ в файлі має бути, щоб нам його показало на термінал. Давайте глянемо, як ми можемо це зробити. Ми пишемо команду find, пошук, пишемо perm, тобто permissions, і, наприклад, все, що має сім п'ять п'ять. Тобто це за замовчуванням дефолтні права на папку. І, наприклад, а що якщо ми хочемо, наприклад, побачити тільки нашу папку, в якій ми знаходимося? Тобто, щоб ми змогли знайти серед оцих всіх файлів, які в нас зараз тут є, через команду L S, щоб ми знайшли тільки ці директорії, які в нас є, які мають у нас доступ сім п'ять п'ять. Давайте поглянемо.
Ми можемо вказати таку опцію, як max depth. Тобто, що ця опція нам дозволяє? Вона нам дозволяє закінчити шукати в наступних директоріях. Тобто, якщо ми знайшли перші директорії, то вже в е, сабдиректорії нам не потрібно заходити. Так само ми можемо вказати рівень два, тобто директорії, які є в директоріях. І от ми побачимо, що в нас тут є директорії, і воно подивиться, які, наприклад, усі директорії, які є в директорії Snap з доступом сім п'ять п'ять. Так само ми можемо зробити пошук по юзеру і по групах. Тобто нас цікавить, наприклад, усі файли, які в нас є, яким юзером в нас є root. І ми бачимо, що в нас є два файли. Давайте можемо їх переглянути. Так, L S L.
Two hours later.
Ten hours later.
Бачимо, у нас тут є директорія
Very good job.
сама і сам файл. Ось він у нас. У нас є тут user root. І так само, якщо ми глянемо, наприклад, все, що в нас відбувається в нашій директорії, бачимо, у нас є user T M P, і бачимо, що він у нас має юзера рута. Тепер переглянемо всі файли, де в нас група є root. Ми пишемо так само, так, заберу exec, тільки замість юзера ми пишемо group. І бачимо, що у нас набагато більше файлів, де в нас група є root. Так само можемо глянути по групі Міша. У нас нічого немає. А user? А від юзера в нас є один файл. І так само можемо виконати exec на ньому. L S, L, pums. І бачимо, що в нас тут наш юзер є Міша. Отже, давайте тепер роздивимося команду grep. Отже, команда grep не зовсім шукає файли, вона шукає текст у файлах, але вам вона сто відсотків буде потрібна для того, щоб фільтрувати якийсь специфічний текст. І, наприклад, пошук специфічного тексту у файлі і допоможе вам писати скрипти з цим. Отже, давайте подивимося, як вона працює.
Отже, у нас є команда grep, і вона нам дозволяє шукати якийсь текст в якомусь файлі. Тобто, давайте, наприклад, ми пошукаємо якийсь текст. У нас є такий файл. Ось тут він називається main dot py. Отут, наприклад, є на Python написаний такий маленький скрипт, який запускає веб-сервер на Flask. Що нам потрібно? Ми пишемо grep, і, наприклад, ми хочемо знайти все, що весь текст, в якому є Python. В цьому файлі, наприклад, main dot py. Бачимо, нема. А чи є якийсь текст, наприклад, що має hello? Бачимо, в нас один раз він повторюється. Так само ми можемо подивитися усі лінії, де в нас з'являються коментарі. Так само, наприклад, ми можемо пошукати по слову create. Але бачите, ми не можемо знайти, тому що за замовчуваннями grep шукає з е, sensitive case. Тобто він враховує великі і маленькі літери. А для того, щоб він ігнорував і міг шукати і великі, і маленькі, у нас є опція мінус I, тобто ignore. І таким чином ми можемо знайти цей текст, незалежно чи це великі букви, чи маленькі. Так само, що ми можемо зробити, ми можемо пошукати або, наприклад, забрати усі лінії, на яких є коментарі, з яких починаються, лінія, з яких починається коментар. Для цього ми пишемо все, що починається з решітки, і нажимаємо Enter. В такому випадку нам вибило все, де в нас, всі лінії, де в нас є, де в нас починається лінія з решітки. А для того, щоб нам воно не показувало саме цей текст, ми використовуємо опцію V. І таким чином в нас не відображаються лінії, де в нас були коментарі. Наприклад, ви хочете побачити якийсь скрипт, там багато коментарів і пробілів, і ви хочете побачити суто самі команди, які є в цьому скрипті, ви можете це використати. Так само, що можемо зробити, ми можемо забрати з файлу усі е, усі пусті лінії, на яких нічого немає. Для цього ми е, пишемо такий значок, тобто все, що починається, і долар це закінчується. Тобто все, що починається і закінчується, і між ними по факту нічого нема, що дозволяє нам зробити такий регулярний вираз пошуку пустих стрічок. І ми нажимаємо Enter і бачимо, що в нас ці стрічки пропали пусті. І так само, що можемо ще використати, для того всього ми можемо використати опцію букву Е велике. Це нам дозволяє вводити і е, приймати регулярні вирази. Тобто, якщо ми напишемо ось такий код, наприклад, давайте напишемо такий регулярний вираз, заберемо, попробуємо забрати усі лінійки пусті і так само усі лінійки, які починаються з решітки, тобто які починає, якими є коментар. Ось, і ми бачимо, що в нас нічого не забралося. І давайте тепер додамо велику Е. І бачимо, що в нас забралися усі лінії, де починається з решітки, і усі пусті лінії. Так само, що ми ще можемо зробити? Ми можемо зробити пошук, наприклад, по кількості файлів. Тобто ми можемо знайти усі файли в певній директорії, в яких є текст Hello World, наприклад, або функція, яка запускає Hello World. Давайте спробуємо знайти. Для цього ми пишемо мінус R і пишемо Hello World. І, наприклад, ось так. Так, давайте усі помилки скинемо в смітник. Ось, і бачимо, в нас тут дуже багато тексту. Тобто, що в нас показується? Перша лінійка – це файл, і друга лінійка – то, який текст знайдений. Тобто, ми знайшли, наприклад, Hello World тут. Що ми можемо зробити? Наприклад, якщо нам не цікавить весь текст, ми хочемо просто знайти файли. Для цього ми пишемо додаткову опцію L. Вона нам дозволяє тільки показати файли і не показувати контент, який ми знайшли в цьому файлі, а точніше лінійку, на якій ми знайшли цей контент. Так само, що ми можемо зробити з grep, ми можемо так само порахувати. Наприклад, коли нам потрібно порахувати, скільки у нас є певних ліній або скільки в нас знаходиться певна кількість контенту, якого ми шукаємо в файлі. Для цього у нас є команда, точніше опція мінус C. Давайте переглянемо. Отже, якщо ми зробимо grep, нехай буде це I V Точніше, отак. Є. Так, без є тоді. І все, що починається з решітки. Так, забув вказати файл. Ось, у нас тут є три лінії. А уявіть, що в нас буде п'ятдесят або сто. І як нам їх порахувати? Для цього в нас є опція мінус C. Тобто вона, що робить? Вона нам просто рахує, скільки разів наш вміст, який ми шукали, в нас появився на лінії у файлі. Так само, що ми можемо зробити, ми можемо передати опцію N, яка дозволить нам знайти, точніше додати номер лінії. Так. І ми бачимо, що в нас цей текст був на лінії три, цей текст на лінії шість і цей текст на лінії одинадцять. Що ми можемо зробити? Ми можемо подивитися цей файл. І у нас є така команда, називається N L. Тобто, що вона робить? Вона по факту додає вам ось таку нумерацію. Вона не нумерує пусті стрічки. Для того, щоб нам порахувати усі лінії, включаючи пусті, у нас використовує опція мінус B, і де ми вказуємо all. Тобто, давайте ще раз поглянемо. Якщо ми нічого не вказуємо, в нас не рахуються пусті лінії, а коли ми вказуємо опцію мінус B і передаємо їй параметр A, то в нас є, то в нас рахуються пусті лінії. І от, як ми бачимо, у нас було на минулій команді з grep. Так, зараз я її знайду тут. Ось, бачите, у нас тут третя, шоста і одинадцята лінія. Якщо ми тут поглянемо, третя, шоста і одинадцята лінія, де в нас є коментарі.